Добре, народ, всім добрий вечір. Давно просили відзняти таке відео, що я п'ю з БАДів на курсі, що я пив під час підготовки, що я буду пити після підготовки. В принципі, я ці БАДи п'ю весь час, тому що в мене, в принципі, якщо не курс, то там міст відновлення. Ну, я весь час, виходить, на курсі, на вічному, то здоров'я треба своє підтримувати, тому цей набір добавок, в принципі, я п'ю на постійній основі і сьогодні з вами ним поділюся. Ну що, підемо тепер по порядку. Я собі тут в ноуті виписав, щоб, кажу, нічого не забути. Дивіться, всі дозування свої я скину в Telegram, але, будь ласка, прохання не повторювати, тому що, знову ж таки, воно все підбирається індивідуально. Так, це не є фарма, так, це не є якісь там аптечні ліки, але тим не менш воно все підбирається індивідуально, тому, скажімо так, підходьте до цього з головою. Силочку на Telegram ви маєте в описі під відео, так що переходьте, там все буде розписано. І почнемо з вітаміну С. П'ю круглий рік, моя така, скажімо так, улюблена добавка. Першочергово вона має такий протизапальний ефект, позитивно впливає на кісткові тканини, підтримка вашого імунітету і, в принципі, покращує стан судин і укріпляє їх. Тобто, ну, для тих, хто, скажімо так, на курсі і так далі, це дуже важливо. Далі ми йдемо, що в нас тут по порядку, по списку у нас йде ацетилцистеїн, НАК, скорочено. Першочергово п'ю для того, що він позитивно впливає на печінку і нирки, тобто виводить токсини з них і на органи дихальної системи аналогічно гарно впливає. Далі в нас йде астрагалус. Зараз я його знайду. Де то він в мене був? А, от. Астрагалус. Першочергово зміцнює серце і судини і позитивно впливає на рівень холестерину. І знову ж таки, хто на курсі, то дуже, скажімо так, хороша добавочка. Ну, особливо, скажімо так, як в мене проблеми зазвичай моя слабка сторона — це ліпідограма. Тобто, знову ж таки, в мене добавок багато для підтримки холестерину і так далі, то астрагалус одна з них і, знову ж таки, гарно дуже впливає на роботу ШКТ. Так що дуже така, кажу, класна, я собі її потестив, мені прям дуже заходить, реально відчувається. Тепер цитрус, що в нас там йде? Цитрус бергамот. Для підтримки холестерину на курсі, знову ж таки, для судин. Знову моя слабка зона, ліпідограма. Тому в кого, скажімо так, вона страждає, цитрус бергамот дуже класна добавочка. Ну, відповідно кажу, підтримка вашого серця на курсі. Далі йде інозитол, нормалізує тиск, знову ж таки, зниження рівня холестерину, покращує сон, стан шкіри. Не так довго її п'ю, тестую, так що, можливо, місяць десь часу її п'ю, тому вже буду дивитися по аналізах, але тим не менш, кажу, по відгуках дуже хороша добавочка, тому пробую. І знову ж таки, по відгуках, особливо що стосується жінок-дівчат, допомагає забирати біль в період, кажу, ПМС. Так що, як варіант, я деяким своїм дівчатам прописав, то, в принципі, теж тестуємо, попробуємо. Далі цинк. Що, покращує вироблення гормонів, підсилює і імунітет, відновлення м'язів, що там ще? Покращує стан шкіри, так що, ну, цинк є цинк, я думаю, багато хто приймає. Омега-3, аналогічно, дивіться, я до неї ставлюся, скажімо так, ставився скептично. Вона дуже сильно розпіарена, плюс я зі своїм ендокринологом консультувався, він теж до неї ставиться, скажімо так, скептично, що те саме, що дуже розпіарена добавка, що вона там прям від всього. Але скажу так, що так як ця підготовка була реально дуже жорстка, жирів було мало в кінці, я вирішив собі прикупити, додати все-таки риби червоної такої я, ну, в якій є омега продукти, я не їв, тому що вона мені, в принципі, не для мого ЖКТ не підходить, тому я вирішив додати. Аналогічно питання є по ліпідограмі. І знову ж таки, щоб на всякий випадок забезпечити це, допомогти своїм судинам, серцю, я собі прикупив баночку і, в принципі, що скажу, що буду дивитися по аналізах, я ще кажу, не здавав, то треба буде чекнути. Далі йде Б-комплекс, має протизапальний такий ефект, відновлення для м'язів, нервової системи, допомагає розщепляти кращі білки, жири, вуглеводи. Так що, знову ж таки, в мене така посилена формула форте. Знову ж таки, під час періоду підготовки дуже важливо, ну і кажу, і Зараз, як то говориться, фаза відновлення, аналогічно воно піде тільки в плюс. Далі D3 вітамін допомагає засвоюватись краще кальцію і фосфору. Знову ж таки, імунітет, здоров'я кісток, м'язів, нігтів, волосся. Дуже важливо, особливо коли в такий період вже сонця мало і зазвичай в більшості D3 всіх просідає. Так що обов'язково для підтримки організму я його п'ю на постійній, в принципі, основі. Там, може, літом собі роблю перерву. Далі калій, потасіум, водно-сольовий баланс для нормальної роботи м'язевих тканин, в тому числі і серця. Обов'язкова добавка. Вона в мене є в вигляді і окремо я п'ю, і аспаргін, тобто в Україні аспаркам, теж калій, магній я собі докидаю зверху. І також допомагає нормалізовувати тиск. Так що обов'язково на курсі, не на курсі. Хто інтенсивно займається, обов'язково цей мінерал має бути у вас в раціоні, скажімо так. Магній покращує функціонування м'язів і нервової системи. Я думаю, теж про магній багато говорити не треба, бо така добавочка популярна, майже всі її вживають, всім своїм, скажімо так, підопічним я обов'язково його прописую. Аналогічно позитивно впливає на нервово-м'язеву провідність, так що однозначно має бути в раціоні кожної людини, хто займається. Далі, то, що в мене закінчується, то, що, в принципі, я не буду продовжувати пити, габа і L-триптофан я пив на сушці. У мене, в принципі, проблем з сном не було, нервова система все окей стягувала. Але я собі додав на вечір капсулку того, капсулку того. Тут по дозуванню виходить, що 1000 габи і 500 мг L-триптофану по одній, без всякого там, без овердозінгу. Я собі допив, воно вже закінчується, доп'ю і на тому хватить. Далі ензими, суперензими такі брав від NOW, брав від Amix, тобто мені що ті, що ті заходили. В період підготовки я його пив на завантажувальні дні, коли підгружалися, коли була загрузка перед змаганнями, я, ну, так, доволі так в день там, по 3-4 капсули мог залітати, щоб допомогти своєму ШКТ, скажімо так, працювати. Мені воно прям дуже-дуже Помагало, заходило і в період масонабору, коли багато їжі, обов'язково додаю, і ще зверху, ну я зараз його не маю, я пив пробіотик обов'язково на ніч і перед сном і зранку я по капсулі собі додавав, теж форте такий від Аміксу брав, Life Extension, перепрошую, то воно реально допомагає. Так, це такі, кажу, мої основні добавки з того, що я в період підготовки і зараз в період відновлення п'ю. <clears throat> Так, і в мене ще один БАД закінчився від фірми Swanson. Отакий от, я зараз прикріплю на екрані, або тут покажу. Herbal Urinary Care. Це типу підтримка сечовидільної системи і нирок. Трав'яні, суто там три види трави, там кукуруза, кранбері, не пам'ятаю, яка то ягода, і ще там дещо по 200 мг на кожну позицію йде. Що воно дає? Помагає теж, знову ж таки, протизапальний ефект. Аналогічно допомагає роботі нирок, знову ж таки, зливи води під час підготовки. Організм часто обезводнений, багато води я пив, рахуйте, багато солив, відповідно, треба трошки організму, скажімо так, почистити, відновити ту всю штучку. Проблем як таких нема, але тим не менш допомогти треба. І, в принципі, ще мені для простати має доїхати один препарат, екстракт. Зараз я навіть гляну, бо я забув, як там точно. Red Yeast Rice, получається, червоний рис, знову ж таки, для підтримки цього, для підтримки, перепрошую, не для підтримки простати, для підтримки щитовидної залози. Тобто, знову ж таки, були гормони Т3 присутні, Т4, відповідно, аналогічно треба його заговорився. Відповідно, щитовидну залозу також треба щитовидку свою підтримати, відновити, тому воно мені має доїхати і буду пити. Я вже раніше колись його пив, то я теж прикріплю на екрані собі подивитися. Далі, що я продовжую ставити? L-карнітин, звичайно, дозування зараз менше, знову ж таки, вона для метаболізму класний, і для серця, для холестерину аналогічно він позитивно впливає. І далі Я вже, це вже в кінці підготовки останніх там 5 тижнів пив флекс, тобто для підтримки зв'язок суглобів. І знову ж таки в кінці підготовки я додав собі алоє сік. Дуже класно для ШКТ, гарно допомагає роботі. І разом з алоє, це я все мішаю зранку в коктейль, це флекс, колаген, і імбир, куркума і сік лимона, знову ж таки, протизапальний ефект. Імбир добре для цього, для куркума протизапальний такий ефект має, імбир добре для судин, і сік лимона аналогічно для кращого роботи, кажу, ШКТ. Оце таке там виходить, тут одну столову ложку цього імбиря міксу з куркумою і соком лимона, і алоє 2 столових ложки, і порцію колагенчику. В принципі, L-карнітин поставив і я собі шурував на кардіо. Так що, отакий від мене стак добавок. Багато, небагато, хтось і більше п'є, хтось менше п'є. Ну, це такий мій підбір. Все в основному націлено на що? На підтримку моєї ліпідограми, в основному, як ви замітили. Тобто судини, серце, саме основне, в принципі, для білдера. І чисто для імунітету такий протизапальний ефект від вітаміну С і від там ще деяких добавок. Так що оце така моя основа, воно все, звичайно, поновлюється, додається щось інше, щось відкидається, але зазвичай я, в принципі, це все п'ю на постійній основі, бо це така основна база, так, щоб, кажу, щоб організм максимально, скажімо так, підтримувати на курсі чи на відновленні і так далі. Так як я сказав, що я, в принципі, весь час там, чи міст, чи курс в мене, то на постійній основі п'ю, кажу, крім омега 3, оце я тільки додав їх в кінці, чисто так, на всякий випадок для профілактики. Чесно скажу, я не дуже вірю в ту добавку, чесно признаюся, особливо коли off-season і у вас, в принципі, в раціоні багато жирів і так далі, особливо якщо ви ще фанат риби. Але в кінці підготовки на всякий випадок, то все-таки як-не-як мотор треба берегти, судини треба берегти, то я собі додав, кажу, доп'ю її, в принципі, думаю, що далі я її пити не буду. Бо до цього, до періоду підготовки я взагалі її там 2 роки не пив, в принципі, різниці ніякої там сильно не бачив, але так я повторюю, що на підготовці жирів було досить низько, порівняно з міжсезоном, що в мене в off-season там 150 жирів було, 200 жирів, 120 жирів, ну, тобто доволі багато. А тут, виходить, там було 30, 25, тобто обов'язково треба було, знаєте, чимось компенсувати. Так що Думаю, що відео вам було корисне. Знову ж таки кажу, всі дозування я свої закину в Telegram, силочка в шапці під відео, точніше. Якщо треба моя допомога по якихось добавках, звертайтеся, пишіть в Instagram, пишіть в Telegram, можете собі почитати в неті, собі підберете те, що вам, кажу, потрібно, або, кажу, можете попитатися в мене, допоможу, підкажу, не є проблема. Так що, народ, ставте лайки, підписуйтеся і буду вам дуже вдячний, це буде просувати, скажімо так, моє відео. Думаю, я був вам корисний, так що всім дякую за увагу, дякую за ваші перегляди, коменти, лайки, ще раз підписки. І всім кажу пока і побачимося в наступному відео.